Бесіда "Ознаки весни".
Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! Давним-давно для того, щоб орієнтуватися у часі, знати, яка пора року, який тиждень, день, люди придумали календар і визначили, що є чотири пори року – зима, весна, літо, осінь, дванадцять місяців, в місяці є по чотири тижні, а в тижні по сім днів. Ось і в мене на столі календар. Я подивилася і бачу, що сьогодні двадцять перше березня, весна. Скажіть, а якби не було календара, то ми б з вами і не знали, що почалася весна? За якими природними ознаками можна стверджувати, що прийшла саме весна? Давайте послухаємо з вами вірша Катерини Перелісної, який так і називається «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Весняні зміни на землі відбуваються тому, що наша планета Земля повертається ближче до Сонця, і більша кількість сонячних променів потрапляє на нашу планету. Сонечко зігріває її і дає нам життя. Весна – це дивовижне оновлення природи. Її ознаки помітні ще задовго до танення снігів. Теплі передчуття навіює знайома картина синіючого небосхилу. Чіткими стають обриси лісу на тлі прозорої синяви. Все наче застигло, причаїлося перед великою переміною. Завдяки тому, що сонечко високо піднімається над горизонтом, його проміння добре зігріває землю. І весна славиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші. Зникають острівці снігу, і струмки, що утворюються під час його танення, збігають до водойм. Балки та яри перетворюються на бурхливі потоки, які шумлять день і ніч. Навесні природа нібито прокидається, тане сніг, біжать струмки. Ранньою весною природа ще нібито спить, перші сонячні промені ще слабкі, але снігові завали поступово тануть, тривалі морози змінюються довгоочікуваним весняним теплом. Сніг ще лежатиме на холодній землі, а крижані вітри ще не раз нагадають нам про сувору зиму.
Але сонечко гріє все краще і краще, і з кожним днем березневе сонце все сильніше нагріває землю. Крики вистають затягнуті вранці тонким людям льодом калюжі, але до полудня під впливом сонячних променів вони всі розтануть. Оголена земля від снігу темна і сира, і вона готується до того, щоб в неї вже можна було посадити перші зернятка. Сонце вже високо-високо піднімається над горизонтом, і в денні години нам зовсім стає тепло. Якщо десь на річках був лід, то він тріскається і ламається, а потім пускається за течією безліччю крижин. Сонечко нагріває повітря і заставляє сніг танути навколо дерев і на прогалинах. Вітає запах перших квітів, і ви тільки подивіться, які гарні вони і чудові, неймовірні. Розквітають підсніжники і проліски. Ці квітки, первоцвіти, вони занесені до Червоної книги. Раніше їх в лісах було дуже-дуже багато, але, на жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше. Нагрівається земля, і рослини починають оживати. На багатьох деревах починають з'являтися бруньки. Першими цвітуть берези, вільхи, ліщини. Потім виростають листочки, ніжні, липкі, яскраво-зелені. З'явилися перші комахи, які називаються веснянки. Цих комах можна побачити біля водойм. Таненням снігу з'являються трудівники лісу, мурахи. Працелюбні бджоли поспішають до перших квіток. Ранньої весни прокидаються й мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконечками рами або у господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні вони повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонці. Комаха сонечко з'являється всередині квітня, коли вже більш-менш тепло. У світі тварин теж проходять деякі зміни, закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою, прокидаються від зимового сну ведмеді та їжаки. Весною у тварин народжуються маленькі дитинчата. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі ж звірі вчать їх добувати їжу. Навесні ми дуже гарно чуємо спів птахів. І це не тільки птахи з нами зимували всю зиму, а ті, які повертаються з вирію, перелітні.
Вони мостять гнізда, висиджують своїх пташенят. Першими до нас повертаються граки. Сірі журавлі прилітають до нас теж дуже рано. Ще сніг не зійшов, а вони вже курличать у височині. Пізнавши рідні місця, збираються невеличкими групами та розпочинають свої танці. Шпак є одним з перших вісників весни. У березні, квітні вже дуже чутно бадьору пісню птаха. Жайворонки майже одночасно прилітають із шпаками. Добуваючи їжу для себе та для своїх маленьких пташенят, птахи знищують дуже велику кількість гусень, метеликів, слимаків, хрущів. А тепер давайте підсумуємо, які ознаки весни ми можемо спостерігати. Сонце світить тепліше і яскравіше. День стає довшим, а ніч коротшою. На землі з'являються прогалини від снігу, тануть бурульки, чутно крапель. З'являються калюжі від талого снігу, дзвінко дзюркочуть струмочки. Крига на водоймах стає тонкою, ламкою і поступово тане. На гілках дерев з'являються бруньки, а потім зелене маленьке листячко. Птахи гучніше співають свої пісні, з'являються первоцвіти, прилітають із теплих країв перелітні птахи. Дикі тварини пробуджуються від зимової сплячки і вмиг народжуються дитинчата. З'являються комахи. Земля стає теплішою і можна розпочинати польові роботи. Природа навесні – це справжнє диво, яке необхідно цінувати і поважати. Весна – це час пробудження і зростання, час, коли ми можемо спостерігати за змінами в природі і насолоджуватися всіма її красотами. Це час, коли ми можемо наблизитися і піклуватися про природу. Але ми також повинні пам'ятати про те, що ми є її частиною і що нам потрібно берегти природу і зберігати цей унікальний баланс життя. А на сьогодні в мене все. Бувайте!